Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, чуємо, бачимо. Доброго дня.
Дякую. Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
І...
Так, є.
Є. Зрозуміло. І пані Кристина, і пані Олена, ви представники суб'єкта, правильно я розумію? Дякую. Тоді діємо наступним чином. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. <clears throat> У нас вже чотирнадцята година, сімнадцять хвилин. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Мітленд Плюс» стосовно планованої діяльності, функціонування сучасного свинокомплексу із закінченим циклом відгодівлі свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна обробка, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами власного виробництва ТОВ «Мітленд Плюс». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, що, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі. Проте через пандемію та в зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасниць я попрошу ще раз представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Крістіна, включіть мікрофон, скажіть ще раз.
Так, я представник товариства «Мітленд Плюс».
Дякую. Пані Олена.
Я представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання, інші двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Мітленд Плюс» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування сучасного свинокомплексу із закінченим циклом відгодівлі свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна перероб-, обробка, здійснення, а, господарської діяльності у сфері управління відходами власного виробництва ТОВ «Мітленд Плюс». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо.